Купити житло у Польщі, відкладаючи з заробітної плати і не беручи на це іпотечного кредиту. Мене звати Кубо Євгенія, я власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві та ліцензований кредитний консультант. І в сьогоднішньому відео я вам розповім, чи можна, відкладаючи зарплату щомісяця певну суму грошей, наскладати на житло і купити його без іпотечного кредиту. А буду розповідати я це на підставі графіку. Я зайшла на сайт, який називається Business Insider, досить класний сайт з новинами, і вони використали дані з дослідження, яке зробив ринок первотне.pl. Він зробив дослідження того, яка середня зарплата є в деяких містах у Польщі, скільки середня вартість одного метра квадратного у Польщі, і порахував, скільки тих метрів квадратних можна купити завдяки цій середній заробітній платі. На цьому відео ми також розмістимо цей графік, ви зможете перейти так само за посиланням під відео і прочитати самостійно це дослідження, і подивитися, що ж вони написали, але я зараз у відео оголошу найголовніші суми і найцікавіші міста. Місто, в якому можна купити найбільший метраж завдяки середній заробітній платі, це 0,97 метра квадратного. Це Зелена Гура. Середня заробітна плата брутто, яку враховував цей сайт до прорахунку, а він робив ці, до речі, прорахунки разом з ГУС, це Główny Urząd Statystyczny, тобто який надає середні статистичні суми у Польщі. Вони вирахували, що середня заробітна плата 7521 злотий. А середня ціна одного метра квадратного 7790 злотих. Таким чином, за одну повну заробітну плату можна купити 0,97 метра квадратних. На другому місці у нас Гожув Вількопольський, де середня заробітна плата, відповідно також до цих прорахунків, це 6758 злотих. Середня ціна за метр квадратний – це 7253 злотих, і можна купити за таку заробітну плату за один місяць 0,93 метра квадратних. Далі пройдемося по більш таких популярних містах, де все-таки наші українці купують нерухомість. Одним з таких популярних міст це є Луць. Тобто в Лодзі досить часто наші українці проживають, працюють, і там середня заробітна плата, відповідно до цієї статистики, це 7811 злотих. А середня ціна за 1 метр квадратний 11 257 злотих. Таким чином можна купити 0,69 метра квадратних. Наступне місто, яке візьмемо з вами до прорахунку, це буде Люблін. І, до речі, Лодзь у нас був ще на зеленому показнику, а Люблін вже у нас на жовтому. Тобто виходить, що в Любліні можна купити менший метраж за заробітну плату, ніж у Лодзі. І отже, в Любліні середня заробітна плата показує 7377 злотих. Середня ціна за 1 метр квадратний 11 600 злотих. І таким чином можна купити 0,64 метра квадратних.
Ну і Варшава у нас, на жаль, на останньому місці. Вона в нас показує, що середня заробітна плата відповідно до статистики – це 9673 злотих. Середня ціна за 1 метр квадратний дійсно найбільша у всій країні, це 17 688 злотих, і можна купити всього лише 0,55 метрів квадратних. Що нам показує цей графік і ці показники? Це те, що назбирати на нерухомість з заробітної плати дійсно можна, але це все буде залежати, до якому місці ви будете купувати, який метраж ви захочете купити, і, можливо, будете працювати в великому місті, а купувати в іншому місті. Але чи дійсно це оплачується, адже ви далі платите оренду. Тому в деяких випадках дійсно людям краще взяти іпотечний кредит, отримати нерухомість, яку вони хочуть, почати вже платити не оренду комусь, а платити за власне житло, яке вони взяли в іпотечний кредит. Тим більше у Польщі, коли ви берете іпотечний кредит, ви стаєте власником нерухомості, і ви можете так само надплачувати за той іпотечний кредит і продавати ту нерухомість, яку ви взяли в іпотеку, і тоді мати власне житло, а не відкладати. Адже дійсно показує статистика, що все-таки нерухомість досить важко буде купити тільки за допомогою заробітної плати, так? Тобто потрібно буде досить довго на неї відкладати. Якщо ви хочете купити житло у Варшаві чи околицях за допомогою власних коштів чи за допомогою іпотеки, то в мене в компанії мої спеціалісти вам з радістю допоможуть. Ми робимо повний супровід, ріелторські послуги у нас додатково платні, а отримання іпотеки у нас безкоштовна послуга. І в описі до цього відео ви можете знайти посилання на нашу платформу, де в нас є маса безкоштовної корисної інформації про іпотеку. Скільки потрібно заробляти, скільки потрібно платити за іпотеку. Також є уроки про іпотеку, є додаткові чек-листи про Варшаву, про нерухомість, про документи, які потрібно мати. Запрошую вас на цю платформу. Сподіваюся, вам буде корисно і також запрошую до співпраці. З вами була Куба Євгенія. До зустрічі в наступних відео.